Електроенергія в Україні – це, на жаль, така штука, на яку ми не можемо розраховувати постійно. Саме тому я вважаю, що всім варто попіклуватися про захист власної техніки від відключень. Сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом використання джерела безперебійного живлення Prologix 1500, з яким я провів кілька останніх тижнів. Без перебільшень, ДБЖ – це така річ, яка може врятувати ваш комп'ютер, сервер або ігрову консоль від стрибків напруги та сумних наслідків. Тож, якщо ви втомилися перейматися про здоров'я вашого ПК під час відключень світла, зараз я розповім, як працює саме ця штука та чи може вона врятувати ваш компухтер від таких от стрибків напруги. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Svidomy, сьогодні говоримо про бюджетний ДБЖ. Щодо дизайну Prologix 1500, це такий паралелепіпед чорного кольору, без помітних акцентів, але головне тут, звісно, функціональність. Корпус досить компактний для пристрою такого класу, і він легко знайде місце під столом або на полиці. Пластик міцний, без зайвих прикрас. Перші кілька днів під час використання, особливо під час нагріву пристрою, є відчутний запах нового пластику. Проте, хоч цей ДБЖ і має скромний вигляд, це зовсім не головне. Як на мене, важливіше те, що пристрій добре вентилюється завдяки отворам на корпусі, а це дозволяє йому працювати на максимальній потужності без перегріву. Якщо вам потрібен реально робочий інструмент, то такий дизайн, впевнений, вам підійде. З елементів екстер'єру маємо кнопку живлення на передній панелі та кілька діодів відображення стану. На задній панелі є 4 розетки для підключення приладів, отвір вентиляції, вбудований дріт живлення довжиною 1,5 метри та порт USB-B. До речі, дроту USB-A USB-B у комплекті немає, тому якщо ви хочете користуватися застосунком для комп'ютера, щоб бачити стан роботи приладу, то варто попіклуватися та знайти такий собі дріт. Щоб вам було трохи легше, зазвичай такі використовуються з принтерами та сканерами. Тепер до найцікавішого – технічні характеристики Prologix 1500. Почну з того, що цей гаджет коштує 4219 гривень. І тримаючи цю ціну в голові, тепер нарешті дивимось на характеристики. Безперебійник має потужність 1500 вольт-ампер та активну потужність у 900 Вт, що робить його ідеальним для підтримання живлення таких штук, як комп'ютер, консоль, роутер тощо. Цей ДБЖ належить до типу лінійно-інтерактивних, що дозволяє йому не тільки перемикатися на батарею в разі повного відключення живлення, а й стабілізувати напругу, коли вона скаче. Я впевнений, що це одна з найкорисніших функцій приладу. Що стосується акумуляторів, тут встановлені дві батареї на 9 Ах кожна, що дає сумарну ємність у 216 Вт годин. Це означає, що якийсь умовний пристрій, який споживає для своєї роботи 216 Вт, пропрацює від цього ДБЖ в ідеальних умовах приблизно годину. На практиці це означає, що при навантаженні у 50% від активної потужності ви отримаєте близько 10 хвилин автономної роботи, що цілком достатньо для безпечного завершення роботи або збереження важливих файлів. Під час тестів із підключеною PlayStation 5 і при споживанні у 190 Вт консоль протрималася 25 хвилин, що досить хороший результат для такого пристрою. Форма вихідного сигналу модельована синусоїда. Це означає, що для стандартної техніки, як от комп'ютер чи монітор, все працюватиме як треба. Однак, якщо у вас є специфічна апаратура, яка вимагає чистої синусоїди, варто дивитися у бік більш просунутих та коштовних моделей. Окремо варто згадати час перемикання. Це 2,6 мілісекунд, що фактично означає майже безперервну роботу ваших пристроїв під час відключень світла. Наприклад, PS5 не вимикається та просто продовжує працювати, наче нічого не змінилося. Функції захисту в Prologix 1500 заслуговують особливої уваги, оскільки саме вони можуть зберегти здоров'я вашої техніки. Почнемо з захисту від перенавантаження. Ця функція важлива для того, щоб убезпечити ДБЖ та підключену техніку у випадку, коли ви чомусь під'єднали занадто багато пристроїв або перевищили допустиме навантаження. Якщо це трапляється, гаджет автоматично вимикається, щоб уникнути перегріву та якихось пошкоджень. Ще один важливий аспект – це захист від перепадів напруги. Також варто згадати про захист від глибокого розряду акумуляторів. Під час тестів безперебійник вимикається при розрядці до 9%, щоб уникнути деградації акумуляторів та продовжити їх термін служби, особливо враховуючи, що тип акумуляторів свинцево-кислотний. До речі, гарантія на цей ДБЖ становить 24 місяці, а на самі акумулятори всередині 12. Заявлений термін служби приладу становить 2 роки, тож обов'язково це врахуйте. А взагалі виходить так, що характеристики Prologix 1500 цілком хороші для свого класу пристроїв, особливо цінової категорії. У комплекті є інструкція та гарантійний талон, на якому є QR-код з інструкцією в електронному вигляді. Далі говоримо про Soft View Power, який можна завантажити за посиланням в інструкції. Це зручний інструмент для контролю роботи вашого ДБЖ. І що важливо, його можна використовувати на трьох платформах: Windows, Linux та macOS. Це корисно, адже в незалежності від того, якою операційною системою ви користуєтесь, ви зможете відстежувати поточний стан вашого ДБЖ. Сам софт досить простий та надає всі необхідні дані в режимі реального часу, від вхідної та вихідної напруги до рівню заряду батареї та поточного навантаження на безперебійник. Інтерфейс може здатися застарілим, насправді так і є, але мені здається, що головне тут інтуїтивність, а з нею все у повному порядку. До того ж, є підтримка української мови, що завжди приємно.
Ну а тепер давайте все це якось підсумовувати. Я б відзначив наступні плюси Prologix 1500. Лінійно-інтерактивний тип ДБЖ з автоматичною стабілізацією напруги, достатня потужність для більшості домашніх та офісних пристроїв, компактність, доступна ціна та надійний захист від перенавантаження. Проте, звісно, мінуси також є, і я б відзначив наступні. Модульована синусоїда не підходить для дуже чутливих пристроїв, дещо гучна робота під час зарядки та тривалий час повної зарядки після розряду. А це, до речі, 4-6 годин, що чимало. До того ж, пристрій гучно працює під час роботи від акумулятора. А ще було б круто мати потрібний дріт USB-A на USB-B у комплекті. Розумію, що економія має бути економною, але з такою комплектацією я по факту не можу користуватися всіма доступними функціями прямо от з коробки. Це трохи засмучує, бо особисто в мене такого дроту взагалі вдома не було, добре, що хоч товариш зміг його позичити. Але мій глобальний висновок такий: якщо ви шукаєте надійний захист для свого комп'ютера, ігрової консолі або ноутбука і не хочете витрачати багато грошей, Prologix 1500 – це чудовий вибір. Він підійде як для домашнього використання, так і для невеликих офісів, де потрібно захистити техніку від перебоїв у живленні. Головне не ставити цей пристрій у тій кімнаті, у якій ви спите, інакше звук його роботи точно буде заважати. У всьому іншому штука дуже приколясна та заслуговує на увагу. Посилання для тих, хто зацікавився, залишаю в описі під цим відео. А якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під відео. Ну і звісно ж, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає власний час на написання великих таких здоровезних коментарів, які щиро цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на безперебійник, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні приколясні штуки, тож обов'язково підписуйтесь. А ось тут ви можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!